Коротше, всім привіт, друзі! Ви на каналі Максим Шаб'юк. Зараз я їду до свого вуйка. Уж, ага. Коротше, їду до свого дядька. Он зупинив себе камеру включити. Це реальне життя в пікапі. Ой. Дядьку дядька немає так зараз, секунду Ту-ту-ту-ту-ту-ту-тун-тю-тун. Тун-тю-тун. ту ту ту, -ту, -ту тунтитун -тун. Тун тутутун титун. Так я поговорив з дядьком. Він поїхав по справах і сказав, що якщо я відновлю його машину, то можу забрати цей пікапчик собі. Но мені на роботу з ним добре буде їхати, тому що в мене машини немає, а на скутері доставщиком так собі робота. Тому я думаю, зараз вам покажу процес. Як зібрати цей мотор? Так. Інструменти. Ну, для початку візьмемо ГБЦ, я думаю. Так, по-моєму, на 19. О, так. Tak. Czy mm Nie, -hmm. Co ty na 10? 10? Tak, już przedłożono, to znaczy klucz na 10. Я все просил. Вот это мой связь, я особенная. Дети, но вы среднее. Нет, пробега. Нет, пробеда. Что, победите? У меня, у меня пробега, у меня есть средняя. Да, это исчезла. Девочка у меня.

Так, теперь поставим, напевно, генератор. Чего? в порядке. Так, друзья, перелезаем к туда. Не звертайте увагу, тут просто моя сестра. там... Дивиться Тікток. Так, е значить, генератор ми з вами поставили. Тепер треба поставити помпу. Що Василинка? Не можу. Зараз я зніму відео і тоді зайду, давай. Про реальне життя у пікапі. Йо? Так. М -м так, друзі. Компу звоним поставили, тепер треба накинути ще ремінь генератора. Карбюратор, Карбюратор ключиком на 10 у нас закручується. Так Фільтр. Повітряний фільтр 14. Тут у нас ще один болтик, Все. Е, тепер ще в нас тромблер, свічки і провода. Бронепроводи. Так, у нас тромблер ключом на 14. Прикручується. Не знаю. Так, свечки. Сейчас свечка такая уже погана. Так, сюда ставим свечку, их закручувати у нас не треба. Все. времени сеанса нам дверь постучал какой-то и настер просто открыл дверь в то время как я вот Останній приводочок. Аккуратно. О, все. М -м, так, у нас ще лишається поставити радіатор з патрубками. Ставлю радіатор. Трубка. І патонок так антифейс Так и то можно

Опускаем нашу машину. Коротше, в наступній серії вже поїдемо на роботу. Зараз я дозбираю, проведемо перший запуск, мені ну, трохи акумулятор підзарядиться. Все. Так, в нас ще лишилася приборка і руль. Приборка в нас закручується ключиком на 10. До речі, пишіть у коментарях, якщо хочете, я буду знімати відео ще по старому пікапі. До речі, в старому пікапі легше здобути гроші, як у цьому. Тут вже тяжче заробити. Так. Ой, я зажигання на чому кінчив. Потім поїду на роботу і треба буде заробити трохи грошей для того, щоб ну... ще все одно треба буде його покрасити, помити, наїду гроші треба в того, що в холодильнику запаси невеликі лишилися. А тюнім грошей треба багато.

Все. Зараз я йду спати, тому що я втомився а потім вже в наступній серії поїдемо з вами на роботу. Зараз я ще трохи перекушу. Що у нас тут есть? консерва. Ну і вип'ю водички солодку. Ой. Поїв. Добре, друзі. Я зараз буду готуватися сну тому... Зустрінемось з вами в наступній серії.